Так, перший пуск машини, пшик-пшик. Братан, слышишь? Первое відео заблочино. Не знаю. Нарушение яких-то этих. О то хто вот в гоночці гуляв. А чого тільки по бокам? А ну засунь туди долар, проверь. Сука, дійки на пальці. А, і сзади. Ой, блядь. Загрузили всю грядку. Стоково турбиновий рикс Ту вклали Ще ця є. Бля, ну подсветка це пиздец Стой! Дай я хоть добіжу. О, опіль, дасть рот. Стой, стой, стой! Дай я вибіжу на дорогу. Давай якраз людей нема, всі сплять. Давай! шик-пшик токак идем обратно нормально тактуло я дивлюсь а ну чаечку на удачу Що, шлифовать зібрався? Йоп тудей. Коротше, доебались називається. Ой, пшикає. Як після гороху, блядь.